Привіт, народ! В даному відео розповім вам про те, що можна зіграти безкоштовно на цих вихідних, про традиційну роздачу ігор в Epic Games, а також обговоримо розпродажі Чорної п'ятниці у Playstation Store та Epic Games. Ну а почнемо цей випуск з Epic Games Store, де на постійній основі роздають ігри, і цього тижня нам дарують покрокову roguelike гру Zoeti, яка, до речі, роздається на мобілках в їхньому додатку. Ну а представляє вона собою карткову гру, де гравець керує героєм і використовує комбінації гральних карт для активації бойових навичок, просуваючись крізь ворогів і різноманітні пригоди. Дана акція триватиме до двадцять сьомого листопада вісімнадцята нуль нуль, а потім нам роздадуть Indie Adventure Universe for Sale.
І ми так чекаємо, чекаємо, чекаємо. Оп.
У Epic Games Store стартувала Чорна п'ятниця, і в першу чергу скажу, що багато культових ігор отримали непогані знижки. Наприклад, Hogwarts Legacy зараз продається зі знижкою у вісімдесят п'ять відсотків. The Last of Us частина перша отримала знижку у п'ятдесят відсотків. Dying Light продається зі знижкою у вісімдесят відсотків, і це ще далеко не все. Якщо ви візьмете будь-яку з цих футбольних ігор, то отримаєте костюм F F C Strikers Spark Plug у Fortnite.
Ціна виявилась надто високою.
Наступна роздача проходить у Steam. Там можна забрати кооперативний екшен від першої особи Warhammer Vermintide два, де ти разом із трьома напарниками б'єшся проти величезних хвиль ворогів у всесвіті Warhammer. Тебе чекають м'ясні рубки, різні герої з унікальними уміннями та зброєю. Суть проста: пробивайтесь через рівні, знищуйте монстрів і намагайтеся вижити в кожній жорстокій місії.
Що, серйозно?
Зуб даю.
У рамках безкоштовних вихідних у Steam можна зіграти у чотири гри. Перша з них Goat Simulator три. У цій грі ти граєш за козу, яка бігає по відкритому світу і влаштовує хаос. Сюжету як такого немає. Усе тримається на гуморі і фізиці, де кожна дія перетвориться на абсурд. Ти просто досліджуєш локації, знаходиш секрети і робиш повний безлад. Hearts of Iron чотири. Історія розгортається під час Другої світової війни. Ти береш під контроль будь-яку країну і проходиш через війну так, як забажаєш. Геймплей — це керування арміями, економікою та дипломатією, де кожне рішення може змінити хід війни. Сюжет тут формується твоїми виборами. For the King два. Тут ти борешся проти злої королеви. Твоя група пригодників подорожує світом, стикається з випадковими подіями та ворогами. Кожна мапа генерується наново, а бої відбуваються покроково. Історія рухається вперед через серію пригод, які поступово ведуть до повстання проти королеви. Wildgate. Гра переносить у космічний сектор, де команди змагаються за артефакти. Сюжету немає, усе відбувається в рамках матчів. Кожна карта створюється заново, простір змінюється І ти вирішуєш, як діяти: битися з іншими кораблями, шукати ресурси чи намагатися втекти з артефактом.
Пора грати.
Я вже граю.
Оновлення в Xbox Game Pass. Розповім про найцікавіші новинки. А якщо хочете детальніше ознайомитись з усім каталогом, що додадуть у підписку, ви можете знайти це у моєму Telegram-каналі, де я публікую всю ігрову халяву, яка навіть може не потрапити у відео. Ну а що стосується поповнення підписки Game Pass, то перша гра, яка заслуговує уваги, це The Crew Motorfest, відкрита гонкова гра. Гравець може кататися не лише на машинах, а й на літаках, човнах або мотоциклах і брати участь у тематичних плейлистах із рівними заїздами та челенджами. Banishers Ghosts of New Eden – це емоційна історія про двох мисливців на привидів, які прибувають до поселення New Eden, щоб зняти прокляття. Вони борються зі злими духами. У грі ти будеш приймати важкі рішення, від твоїх дій залежить доля живих та мертвих, а також чи вдасться воскресити напарницю або відпустити її.
Ну, сперечатися не буду.
У PlayStation Store стартував один із найбільших розпродажів року. Знижки доходять до дев'яноста відсотків майже на весь каталог, а предплата P S Plus подешевшила до тридцяти відсотків. Це чудовий момент, щоб забрати топові ігри буквально за копійки. Особливу увагу варто звернути на Spider-Man два, який зараз віддають зі знижку у п'ятдесят відсотків. Red Dead Redemption два теж майже даром, знижка цілих сімдесят п'ять відсотків. God of War Ragnarok віддають зі знижкою до сорока відсотків, а The Last of Us частина перша суттєво подешевшав і став набагато доступнішим. І це ще не все. Для підписників P S Plus Deluxe відкрили годину пробну версію Mafia The Old Country. За годину можна оцінити атмосферу гри та пройти невелику частину сюжетної кампанії.
Щедро.
Ну а на цьому все. Буду радий бачити вас у моєму Telegram-каналі, де ви знайдете всю актуальну ігрову халяву. А якщо раптом досі не підписались чи забули поставити лайк, саме час це виправити. Дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео.